Зараз будемо витягувати пацанів з Сєвєродонецька. Будемо на лодках перевозити. Мости всі обрізали, побомбили. Немає як перебратися. Нічого, все буде добре.
Ми дізнались про те, що будемо відходити з позицій приблизно в 14 годині дня. Ближче вже до вечора нам сказали, що все ж таки ми будемо покидати позиції і будемо відступати. Після чого було визначено, які підрозділи за якими будуть переміщатись на наступні рубежі оборони, займати там оборону і чекати, щоб інший підрозділ здійснив мене відкат назад.
Натягнули по всій річці канати, кинули лодки. Будемо витягувати. Думаю, все добре буде, вийде в нас. Лічку витягує в Сєвєродонецька, блядь. Звір!
Після чого десь в 22 годині нам поступила команда відхід на перший рубіж. Після чого ми зробили розрив контакту з противником, тому що ми вели ще бій з противником, коли мали відходити. Після чого висунулись невеликими групами, тому що доцільності використання великих груп або повзводно немає, бо це може призвести до великих втрат особового складу. Після чого зробили відкат на один рубіж, з першого рубежа дали вказівку відкат на другий рубіж. Це все здійснювали вночі, без освітлюваних приладів, з приладами нічного бачення, ну і за допомогою планшетів, бо там реально можна було заблудитися. Після чого ми вийшли на вказаний рубіж, з вказаного рубежа ми висувались невеликими групами до місць переправи. Загально ми де кілометрів 8 пішком пройшли, все, що було у нас, ми забирали з собою, все, що могли забрати.
По чуть-чуть витягуємо хлопців. Речі, які збереглися, витягуємо. Тягни, старий, тягни. Пізда.
Коли ми починали відступати, а правий фланг вже був відкритий, бо там вони заволоділи Сиротіним, вони вже повністю його контролювали. Після чого Лівий фланг наші вже відступили через те, що їм була дана команда. Так як у нас був контакт з противником, ми ще вели бій, бо якщо ми б почали відходити з позиції, при тому не закінчивши, не зробивши розрив з противником, вони б зразу зрозуміли, що щось відбувається, і зразу би починали працювати артилерію, і вдогонку за нами би йшов їхній особовий склад. Ми тоді, коли ще був контакт, ми приблизно положили півтора взводу, ми їх крили щільним вогнем, як з кулеметів, автоматів, так і з гранатометів вели вогонь, і при тому спалили ще один поверх будівлі.